Далі будемо говорити про дипломатію. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що переговори України і Росії щодо встановлення миру зараз неможливі, адже президент Р Ф Володимир Путін не виявляє до цього жодного інтересу.
It takes two to tango.
Для танго потрібні двоє. Поки що ми не бачимо жодних ознак того, що російський президент Володимир Путін зацікавлений у змістовній дипломатії. Якщо він це зробить, я думаю, що українці будуть першими, хто залучиться, і ми будемо відразу за ними. Всі хочуть, щоб ця війна закінчилася.
Пане Вігірінський, а що мав на увазі держсекретар Сполучених Штатів Америки, коли робив таку заяву? От він каже, що якщо українці виявлять, якщо Путін виявить цікавість, то українці одразу будуть першими, хто долучиться.
З точки зору дипломатії, бездоганна заява. Ну, об'єктивності заради. Хто може домовлятися про Україну? Лише Україна. Відповідає нашому суспільному наративу про те, що за спиною України ніхто ні про що домовлятись не може. Абсолютно. Далі. Ну, абсолютно наша позиція, яка полягає в тому, що не Україна проти перемовин, Путін проти перемовин. Відповідає нашій позиції? Відповідає, абсолютно. І у випадку, якщо домовленість, яка, можливо, колись буде досягнута, для чого немає абсолютно ніякого підґрунтя, як, так само, як і для перемовин, вона буде досягнута між Україною і Росією, то Сполучені Штати підтримують будь-які рішення і дії України. Бо що? Бо тільки Україна може вирішувати, коли, як і за яких умов сідати за стіл перемовин і як виходити з них. Тому мені здається, що в цій, скажімо, цитаті Блінкена, яка розлетілася як інфопривід, ідеально все, крім того, що він це озвучив, що Сполучені Штати готові так само долучитися до перемовин з Росією. Але, звісно, за умови, коли Україна це розпочне. Тобто самі вони цього робити начебто не будуть. Все. Тому з точки зору от, рацію, яке озвучено, там немає новизни. З точки зору реакції Кремля, ну вони так само говорять про те, що які переговори. Визнавайте реальність. Реальність ту, про яку ми з вами вже годину говорили, що в нас в Конституцію вписано п'ять ваших обласних, е, облас, ну, вірніше, чотири області і Автономна Республіка Крим. А доки ви цього не визнаєте, то й перемовин немає. Але сам факт того, що на фоні всіх міжнародних подій, які відбувалися, в тому числі візит Блінкена в Україну, в тому числі е, саміт Великої Двадцятки в Індії, перше, ну, одне з перших, чим виходить Блінкен до світу і говорить про те, що перемовини в цілому можливі, але просто от в тій конфігурації, про яку я сказав, Україна, Росія, ну а ми вже з Україною десь поруч будемо. Путін же ж вимагає діалогу зі США, зі США, Він не визнає в своїй риториці українських військово-політичних керівників як правомочних суб'єктів, говорячи про те, що ними управляють США. Відповідно, діалог хоче вести безпосередньо з країнами Заходу. Ну, країни Заходу кажуть, що, вибачайте, така конфігурація бути реалізованою бути не може, вам все рівно доведеться сісти з Україною. Ну, от і все. От. Потанцювали і досить. Він же ж про танго.